Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на оригінальні конструктори Лего. Зустрічайтесь, сьогодні у нас чергова новинка для фанатів Лего Гаррі Поттера. Спочатку я не хотів брати цей набір, адже я не являюсь фанатом Гаррі Поттера. Але пізніше мене переконали, і я ні разу не пошкодував. Адже коли ми його збирали разом з вами на прямій трансляції, я дуже сильно кайфував від цієї збірки, адже просто подивіться на цей урок гербалогії. Це новинка, яка є по суті унікальною, адже виходив схожий набір у вигляді книжки, але там далеко не було наповнення те, що є у ньому. Перша унікальність цього набору — це те, що у нас тут є мандрагора. Це рослинка, яка вперше з'явилася в Лего і є абсолютно унікальною річчю. А друге, тут є величезне наповнення, тут навіть є мімблус, мімблетонія, багато інших рослинок, і загалом, коли ви збираєте цей набір, ви просто кайф ловите від того, як ви декоруєте цю велику оранжерею, як на вигляд в Лего. І це насправді дуже круто, дуже класно, і можливо це тільки мені так здається, але я вам раджу купляти цей набір, коли він буде мати хорошу знижку, адже це дійсно коштує своїх грошей і того задоволення, яке ви отримуєте. Просто шик. Ну що ж, друзі, я також хочу вас дуже сильно попросити поставити лайк на це відео, підписатися на мій канал, адже ми йдемо до цілі п'ять тисяч підписників, де у нас буде розіграш. Ну і також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і не забувайте писати ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Ну і нагадую, що я запустив конкурс на саморобки. Ви можете прийняти участь, перейшовши в мій телеграм-канал, де будуть всі деталі. Посилання в описі. Ну і нагадую, що спонсором моїх відео є мій бриклінк магазин, де ви можете купити собі деталі для саморобок. Посиланнячко теж залишу в описі. Ну що ж, друзі, а ми переходимо до цієї імбулі. Надіюсь, вона вам так само сподобається, як мені. Це просто офігезний набір. Я вам це обіцяю. Приємного перегляду. Гоу! Ну що, друзі, зустрічайте наш набір. Почнемо ми з того, що в нас є ось така інструкція. Ну і з цікавого це те, що в кінці ми бачимо, як наші набори поєднуються з загальним Хогвартсом. І навіть цей набір також поєднується. Хоча я думав, що він не належить до Хогвартса, ну не буде належати, але він просто стоїть окремо від самого Хогвартса, ну як і в самому фільмі, бо там вони постійно переходили до нього. Так ось, тепер перейдемо ще до коробочки на ось такого прикольного розміру, такого квадратичного. Ось, ну а тепер йдемо до наших мініфігурок. Значить так, місіс Спраут, це у нас вчитель з уроку гербалогії. Вона у нас ось така. Також можна зразу помітити, що все зроблено як в реальному фільмі. Хто дивився фільм, тому точно нагадую ці костюмчики, що реально дуже схоже. Загалом, давайте так, дивіться, подивіться на цей набір і порівняйте з загальною картинкою з фільму. Скажіть, це максимально похоже. Дизайнери Лего дійсно дуже класно постаралися.
Так ось, наша місіс Спраут, дуже прикольний в неї торс, гарний, класний. Також в нас є тут Гаррі Поттер і Герміона. Також всі з паличками. Гарік в нас навіть має навушнички, хто знає. Це в нас навушнички від рослин, щоб запобігти їхньому звуку і щоб вони на вас не впливали. Ну і ось така Герміона. Костюмчики в них однакові, гарні торсики, але загалом дуже милі, класні фігурочки. В Герміони є дефолтне волосся, яке вже зустрічалося, ну і палички різного кольору. Ось фігурки ось такі. Так, тепер йдемо до нашої будівлі. З чого розпочнемо? Це з того, що в нас є ось такі два аксесуари, які від'єднуються. Тобто вони кріпляться на ось таку штучку і від'єднуються просто і легко. Розглянемо перше то, що в нас є з того боку. Це у нас, звісно, що мандрагори. Просто подивіться на ці класні мініфігурки. Здається, вони всі однакові. Е, та, вони всі однакові, але загалом це знову ж таки нові фігурки, які раніше не зустрічалися, тому і є самі по собі унікальними. Ось такі горщики для них, така у нас ніби стіл такий прикольний, тут є ще одна пара навушників і лійка. Ну, знову ж таки, дуже багато різних аксесуарів, тільки тут є три мандрагори, що може бути краще, скажіть мені. Так, тепер йдемо до цієї виставки. Тут у нас є ножиці. Тепер в нас тут є ось цей мімблус, мімблатоні, <laughs> якщо я правильно назвав, та е, штучка, рослинка, яка зустрічається в п'ятому епізоді. І є ще ось такі якісь кекси, якщо я не помиляюсь, з таким скляним штучкою. Та. Дуже прикольно, хто знає, що це за кекси, напишіть в коментарях, бо я вже давно дивився Гаррі Поттера і не пам'ятаю. Ось, ніби вони ось так кріпляться. І загалом так є. Тепер йдемо до наших будівель. Почнемо ми з цієї будівлі. Тут ми бачимо вхід. Ну, це у нас знову ж таки кріплення до самого Хогвартса. Зверху є ось такий ніж. Не просто ніж, це якийсь дракончик. Та тут у нас є, зразу ж таки, бачимо різноманітні рослинки. Просто подивіться, як їх багато. Ось, ми входимо і знову ж таки по ліву сторону, тобто ми бачимо ось таке е, листячко, знову ж таки переплітається вверх, вверх, і тут в нас є дуже гарні ліхтарі, ось такі жовтого кольору, дуже прикольні. Тут ми бачимо міні-фонтанчик, так, на ньому є якась там папороть, квіточка і жабка, та. А з того боку ми бачимо, дивіться, яку класну рослину. Це, напевно, та, що нас може там поїсти своїми руками, чи як це правильно називає, називається. Тут ми бачимо якісь сокирку і лопату. Та й все, з тої сторони повністю все. Також зверху ми бачимо ось такі парасольки. Тут один, знову ж таки, цей дракончик відпав. Дуже класно задекоровані вікна. Все зроблено просто, як каже моя баба, зроблено елегантсько. Та, <laughs> це таке слово з Західної України. Ось, тому, друзі, йдемо до наступної. Тепер, якщо ми заходимо з цього входу, ми бачимо такі грибочки, дивні, бо зеленого кольору в них шапочки. Знову бачимо листячко росте з того боку. І тут у нас листячко росте, і тут у нас якісь апельсинки чи ягоди, чи що це є. А тут ми бачимо посередині дерево, яке так виплітається вверх, вверх, вверх і виходить з наших вікон і росте в ось таке дерево. Здається, це і було показано в самому фільмі, якщо я не помиляюсь, що там було таке дерево. І воно так Виплітається, дуже гарно це виглядає. Тут навіть є ще корінчик, просто вау, що дерево поєднане з будинком. Ну що буде краще виглядати, ніж таке? Скажіть мені, будь ласка. Ну це дуже вау, дуже гарно. Ну і також, що з того боку, що з того боку, ой, трішки вже начудив. У нас вікна виплітаються вверх, та, відкриваються вверх, господи помилуй. Відкривається вверх, виглядає це якось ось так. І можемо отак подивитися. Тут ще є, до речі, ось такі корінчики з обох боків. Та дуже, до речі, оці штучки дуже легко падають. Дуже-дуже легко вони кріпляться і постійно падають. Не знаю, Лего, пофіксіться, будь ласка. Так, давайте тепер встановимо наші штучки. І я вам хочу, знаєте, що показати, як це все виглядає в збірному вигляді. Це просто неймовірно виглядає. Ви зараз просто побачите, і вам це реально нагадає фільм або реально якусь оранжерею. Я, до речі, ніколи не був в оранжереях, але, як на мене, просто подивіться. Гарно це виглядає? Ну, погодьтеся, що дуже гарно. От просто подивіться, наскільки це всередині гарно виглядає. Ну, це просто вау. Я, я не знаю, як передати ще вам цю картинку, намагаюсь крутити, вертіти цим легом. Але це просто дійсно вау. Це просто оранжерея, наповнена з, з, на триста шістдесят градусів. Що з того боку, що з того боку. Ну, просто вау. Ще й ігрова функція, ще й фігурки, і все на світі, боже. Якщо ви десь цей набір побачите дуже дешево, будь ласка, беріть його, беріть його і складайте на здоров'я. Якщо ви навіть не любите Гаррі Поттера, цей набір все одно пишеться в Лего, вашу колекцію. Тут стільки рослин, стільки аксесуарів. Ну невже, ну невже це не коштує вашої купівлі? Та, я, звісно, дуже піарю набори, без реклами, без нічого, без грошей, ніхто мені не платить, але це дійсно хороший набір. Ну а як ви думаєте, друзі? Напишіть в коментарях. Я надіюсь, вам дуже сподобалось це відео. Будь ласка, підтримуйте мене лайком, підпискою на мій канал. Давайте діб'ємо п'ять тисяч підписників. Ну а ви чекайте нове відео. Нагадую, що сто лайків одразу виходить новеньке відео. Будь ласка, давайте це відео, хай набере дуже багато лайків. Ну а з вами був я, Мар'ян. Всім бажаю щастя, здоров'я і всім па-па!